Троє поросят Були собі на світі троє поросят, троє братів. Всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імена в них були схожі, звали поросят, Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф все літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку та ніжилися в калюжах. Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало. Сиві хмари тягли над пожовклим лісом. Пора нам подумати про зиму. Сказав якось Нафнаф -наф своїм братам, прокинувшись рано вранці. Я вже тремчу від холоду, ми можемо застудитись. Треба нам збудувати будиночок і зимувати разом під одним теплим дахом. Але його братам не хотілося братись до роботи. Куди приємніше останніми літніми днями. Гуляти і стрибати по лузі, ані жирити землю і тягати каміння. Встигнемо до зими ще далеко. Ми ще погуляємо, сказав Ніф-Ніф. і перекинувся через голову. Коли треба буде, я сам собі збудую дім, сказав Нуфнув і ліг. У калюжу. І я так само додав Ніф-Ніф Ну, як хочете собі, тоді я один будуватиму собі дім, сказав Нафнаф. -наф. На вас не чекатиму. З кожним днем все холоднішало. Але Ніф-Ніф та Нуф-Нуф не поспішали. Вони й думати не хотіли про роботу. Вони байдикували зранку до вечора. Тільки те й робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали і перекидалися. Сьогодні ми ще погуляємо, сказали вони. А завтра зранку візьмемось до діла. Але й наступного дня вони казали те ж саме. Тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватися тоненькою корочкою льоду, ліниві брати згодилися нарешті працювати. Ніф, ніф, зметикував. Що найшвидше і найпростіше збудувати будинок із соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хатка була готова. Ніф ніф поклав на стріху останню соломинку і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав. Хоч півсвіту обійти, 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 Кращу хатку не знайти, не знайти, не знайти. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до нуфнуфа. Нуфнуф неподалік теж будував собі хатку. Він намагався якнайшвидше закінчити з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку, так само, як і брат. Він хотів збудувати собі хатку з соломи, але потім вирішив, що в такій хаті взимку буде дуже холодно, хата буде міцніша і тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Він так і зробив. Забив у землю кілки. Заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя і до вечора будинок був готовий. Нуфнув з гордістю, обійшов його кілька разів навколо і заспівав. А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім не злякають дощі грім, дощі грім, дощ і грім. Не встиг він закінчити пісеньку, як за кущів вибіг ніф, ніф «Ну ось і твій будиночок готовий, сказав Ніф-Ніф братові. Я ж казав, що ми й самі впораємося з цим ділом. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам схочеться». Ходімо до Нафнафа і подивимось, який він собі збудував будиночок. Сказав, нуфнув. Щось давно ми його не бачили. Ходімо, згодився Ніф-Ніф. І обидва брати, дуже задоволені тим, що їм не треба ні про що турбуватись, зникли за кущами. Наф-Наф ось уже кілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння. Намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатись від вітру, дощу і морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері з засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг у нього залізти. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф застали брата за роботою. Що ти робиш? в один голос вигукнули здивовані Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Що це, будинок для поросяти чи фортеця? Будинок для поросяти повинен бути фортецею, спокійно відповів нафнаф, -наф, не кидаючи своєї роботи. Чи не збираєшся ти з кимось воювати? Весело хрокнув Ніф-Ніф і підморгнув нуфнуфу. І обидва брати так розвеселилися, що їх верещання та хрокання розляглися на весь лужок. А нафнаф, -наф, не зважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку. Мугикаючи, підніс пісеньку. Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний дім будую кам'яний, кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане вже ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Про якого хижака це він говорить? спитав ніфніф -ніф у нуфнуфа. Та це я про вовка, відповів наф-наф і поклав ще один камінь. Бач, як боїться вовка, сказав ніф-ніф. Він боїться, що його з'їдять, додав нуф-нуф. і брати ще дужче розвеселились. Які тут можуть бути вовки? сказав ніфніф. -ніф. Ніяких вовків нема, він просто боягуз. Додав нуфнув, і обидва почали пританцьовувати і співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. Вони хотіли подражнити на Фнафа, але той навіть не оглянувся. Ходім, Нуф-Нуфе, сказав тоді Ніф-Ніф, Нам тут нема чого робити. І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали і танцювали. А коли ввійшли у ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за шум? Незадоволено пробуркотів злий і голодний вовк і поскакав до того місця, звідки лунали вереск і хрокання двох маленьких дурних поросяток. Ну, які можуть бути вовки, сказав у цей час ніфніф, -ніф, який вовків бачив тільки на малюнку. Ось ми, як схопимо його за ніс, то знатиме. Додав нуфнув, який теж ніколи не бачив живого вовка. Повалимо, та ще як зв'яжемо. Та ще й ногою, отак, отак. Розхвастався ніфніф -ніф і показав, як вони розправлятимуться розпля... з вовком. І брати знову розвеселилися і заспівали. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща. Що в Ніф-Ніфа і нуфнуфа, на спинках, перебіг дрож, і тонкі хвостики дрібно дрібно затремтіли. Бідні поросятка не могли навіть поворухнутися від жаху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув правим оком, але поросята раптом схаменулись і зі страшним вереском кинулися тікати. Ніколи ще їм не доводилось так швидко бігати. Здіймаючи хмари куряви, вони бігли кожен до свого будинку. Аж п'ятими хотіли. Ніф, ніф перший добіг до своєї солом'яної хатки і ледве встиг тряснути дверцятами перед самим носом вовка. Зараз же відімкни двері. прогарчав вовк. А то я їх виламаю. Ні. хрокнув Ніф-Ніф. я не відімкну. За дверима чути було дихання страшного звіра. Зараз же відімкни двері, прогарчав знову вовк. А то я як дмухну, то весь твій дім розлетиться. Але Ніф-Ніф від страху нічого не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати. Зі стріхи хатки злітали соломинки, стіни її тряслися. Вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув друге. Коли вовк дмухнув утретє. Хатка розлетілася на всі боки, начебто на неї налетів ураган. Вовк клацнув зубами перед самими п'яточками маленького поросяти. Але ніф ніф спритно вислизнув і кинувся тікати. За хвилину він був уже біля дверей нуфнуфа. Ледве встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. Ну, тепер. Я з'їм вас обох. Ніф-ніф та нуфнув, злякано глянули один на одного. Але вовк дуже стомився, і тому він вирішив схитрувати. Я передумав, сказав він так голосно, щоб його почули в хатці. Я не їстиму цих худорлявих поросят. Краще піду додому. Ти чув? Спитав Ніф-Ніф брата. Він сказав, що не їстиме нас, ми худорляві. Це дуже добре, сказав Нуф-Нуф і одразу перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, наче нічого й не було. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк! де він ходить дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк!» А вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов убік і причаївся. Йому було дуже смішно, він ледве стримував себе, щоб не зареготати. Як хитро він обдурив двох дурненьких маленьких поросяток. Коли поросята зовсім заспокоїлись, вовк узяв овечу шкуру і обережно підкрався до хатки. Біля дверей він накрився шкурою. І тихо постукав. Ніф-ніф та нуфнув дуже злякалися, коли почули стукіт. Хто там? спитали вони, і в них знову затрусилися хвостики. Це я, бідна маленька овечка. Намагався тонким та чужим голосом пропищати вовк. Пустіть мене переночувати. Я відбилася від отари і дуже стомилася. Пустити? – спитав брата, добрий Ніф-Ніф. Овечку можна пустити, погодився Нуф-Нуф. Овечка не вовк. Але коли поросятка відчинили двері, вони побачили не овечку, а все того ж зубатого вовка. Брати захлопнули двері та що сили налягли на них, щоб страшний звір не зміг до них вдертися. Вовк дуже розсердився, йому не пощастило обдурити поросят. Він скинув з себе овечу шкуру і загарчав. Ну, заждіть же. Від цього дому зараз нічого не залишиться, і він почав дмухати, де дім трохи покосився. Вовк дмухнув у друге, потім у третє, а потім у четверте. з даху злітало листя, стіни дрижали, але дім все ж таки ще стояв. І тільки коли вовк Дмухнув п'ятий раз дім захитався і розвалився. Самі тільки двері ще деякий час стояли посеред руїн. Охоплені жахом поросята кинулися тікати. Від страху їм відбирало ноги, кожна щетинка тремтіла, носи пересохли. Брати бігли до будинку нафнафа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив ніфніфа за задню ніжку, але той вчасно відсмикнув її і припустив чим дуж. Вовк теж надав ходи. Він був певний, що цього разу поросята від нього не втечуть, але йому знову не пощастило. Поросята швидко. Промчались повз велику яблуню, навіть не зачепивши її, а вовк не встиг звернути і налетів на яблуню, яка обсипала його яблуками. Одне тверде яблуко вдарило його межі очі. Велика гуля вискочила у вовка на лобі. А Ніф-Ніф та Нуф-Нуф ледь живі підбігли тим часом до будинку на Фнафа. Брат швидко впустив їх у дім. Бідні поросята були такі налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулись під ліжко і там причаїлися. Наф, наф одразу здогадався, що за ними гнався вовк, але йому не було чого боятися в його кам'яному будинку. Він хутко зачинив двері на засув, сам сів на дзиглик і вчасно заспівав. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак не дістане аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали в двері. Хто стукає? спокійним голосом спитав нафнаф. -наф. Відчиняй без балачок, почувся грубий голос вовка. Ще чого і не подумаю, твердим голосом відповів Нафнаф. -наф. Он як! Ну, бережіться ж, тепер я з'їм усіх трьох. ну, спробуй, відповів за дверей Нафнаф, -наф, навіть не підвівши зі свого дзиґлика. Він знов знав, що йому і братам. Нема чого боятися у міцному кам'яному будинку. Тоді вовк втягнув у себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменшенький камінець не зрушився з місця. Вовк аж посинів від натуги, будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Вовк почав від злості шкрябати пазурами стіни будинку, гризти каміння, що в нього були складені. Але він тільки поламав собі кігті і попсував зуби. Голодному і злому вовкові нічого не лишалося, як забиратися геть. Але тут. Він підвів голову і раптом помітив великий широкий демар на даху. Ага, ось через цей демар я й проберусь в будинок, зрадів вовк. Він обережно виліз на дах і прислухався. В домі було тихо. Я все ж таки поласую сьогодні свіжою поросятинкою. Подумав вовк і, облизнувшись, поліз у димар. Але тільки він почав спускатися до димаря, поросята почули шурхіт. А коли на кришку казана стала сипатись сажа, розумний нафнаф -наф одразу здогадався, в чим справа. Він швидко кинувся до казана, в якому на вогні кипіла вода і зірвав з нього кришку. Ласкаво просимо, сказав Нафнаф -наф, і підморгнув своїм братам. Ніфніф -ніф та нуфнув, вже зовсім заспокоїлись і, щасливо усміхаючись, дивилися на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелося довго чекати. Чорний, як сажотрус, вовк бебегнувся просто в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у димар. назад, на дах, скотився по ньому на землю, перекинувся через голову аж чотири рази, проїхався на своєму хвості мимо замкнутих дверей і кинувся в ліс. А три брати три маленьких поросятка. Дивилися йому вслід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника. А потім вони заспівали свою веселу пісеньку. Хоч півсвіту обійти, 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 кращу хатку не знайти, не знайти, не знайти в цьому домі злий хижак. Злий хижак, злий хижак, не дістане нас ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Лютий вовк у ліс утік, в ліс утік, в ліс утік, І не повернеться повік, вже повік, вже повік. З того часу брати стали жити разом під одним дахом.